В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні третє жовтня. Цього дня у бою загинув київський князь Ізяслав. Українське військо під проводом Петра Сагайдачного здобуло перемогу під Хотином. Також цього дня було здійснено перший відеозапис на магнітну стрічку та затверджено міжнародний знак СОС. І про фронтову ситуацію на сході України на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. За даними міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, з початку АТО по друге жовтня на сході України загинули сто тридцять чотири бійці Ем Ве Ес і Національної гвардії. дев'яносто бійців Ем Ве Ес і Нацгвардії пропали безвісти і сто шістдесят поранені. В бою за Донецький аеропорт наші воїни знищили половину сепаратистського бата-, батальйону «Оплот» і чимало ворожої техніки. Внаслідок обстрілу терористів у Донецьку трагічно загинув швейцарський представник Міжнародного Червоного Хреста. Біля російського міста Костроми знайдено свіжі могили російських десантників, які воювали на Донбасі. Вчора на Житомирщину із зони АТО живими-здоровими повернулися п'ятдесят вісім бійців Національної гвардії. Ми дякуємо вам за вашу мужність та героїзм. На сході України смертю хоробрих загинув ще один, вже сімдесят сьомий воїн із Житомирщини, двадцятичотирьохрічний Роман Щербатюк із Попільні. Сталося це ще восьмого серпня, однак тоді вважали, що він пропав безвісти. І ось учора на рідній землі його провели в останню путь батьки, старша сестра, друзі, бойові побратими, ті, хто ще зовсім недавно грав з Романом у футбольній команді «Полісся» і навчався з ним на історичному факультеті Житомирського державного університету імені Івана Франка. Обласне телебачення висловлює усім їм глибоке людське співчуття. Слава героям! І упродовж теми героїзму широкого резонансу набув документальний телефільм київського журналіста Андрія Цаплієнка про жахливі тортури, яких зазнають українські воїни і мирні жителі у полоні терористів. Таке пекло пройшов і наш земляк із Червоноармійського району. Після його благополучного повернення додому з героєм зустрілася Галина Ковальчук.
Потім вони достали бронежилети і почали бронежилетами кидати мені по голові. Е, ну, після цього, мабуть, я втратив свідомість, бо я вже там деякі моменти не пам'ятаю, як потім вже розказували, що вони витягували з бронежилета металеві пластини і цією пластиною хотіли мені одрубати голову.
шістдесят один день – саме стільки часу Володимир Грибан пробув у полоні Російської православної армії.
Коли вже добрались до моїх документів, знайшли там посвідчення партії, члена партії «Свободи», ну і тортури почали продовжувати. Потім знайшли ще посвідчення учасника Майдану. Потім, коли принесли мій піджак, там був значок партії «Свободи», ну і ще за значок мені також додали.
Коли Володимира Грибана привезли в штаб бойовиків, до його голови одразу приставили два кулемета.
З одної сторони один стояв, держав автомат у візка, другий, з другої сторони стояв, держав автомат у візка, і один з їхніх начальників держав пістолет. Пістолет держав то, то в лоб, то, то мені його запихав в рота, дуло пістолета. А один ще прийшов з садовими ножницями, взяв пальця мого в ножниці, затиснув, сказав, що я тобі начну по одному пальцю відрізати, якщо ти будеш говорити неправду.
Третину часу свого полону Володимир Грибан прожив у собачому вольєрі просто неба. За будь-яку непокору чи намагання суперечити, терористи погрожували йому вбивством. Та спочатку вони думали, що Грибан – поважна персона, і сподівались обміняти його на одного із своїх спільників, якого напередодні затримали українські силовики. Та коли зрозуміли, що Грибан поїхав на схід як волонтер, вирішили долучити його до пропаганди проти України. З часом вийшло відео, на якому Володимир Грибан нібито вже колишній патріот.
Мені з одного боку відлягло трохи від серця, що, що він є, що він живий, що є шанс повернути його. З іншого боку, все-таки щемило там і ну, ми чекали його, і ми почали активніше працювати з О Б С Є, з Службою безпеки України.
По списку мене подали, партія «Свободи» подала в списки О Б С Є. О Б С Є не дуже хотіло йти на компроміс, вони, бо в мене товариші мої зверталися в Києві О Б С Є, подавали заяву, О Б С Є сказали, що ми не займаємося обміном, а потім вже Житомирська обласна партія «Свободи» подала все-таки, добилася, подала мене в списки, вже після того, як я півтора місяці відбув в полоні. Бо до цього мене взагалі ніде в списках не було, та сторона їхня, вона півтора місяця мене подавала. Вони...
Володимир Грибан глибоко віруюча людина. Коли він повертався до Червоноармійська, дорогою заїхав до каплички та помолився. Саме вірою та допомогою побратимів він пояснює своє звільнення. Перебуваючи в полоні, постійно молився за себе, свою родину та Україну. Адже у Володимира Грибана п'ятеро дітей. Старший син Андрійко – шестикласник, наймолодшому Максиму – два роки. Сьогодні діти радіють поверненню батька до рідного дому.
Житомирщина продовжує благодійну допомогу українським воїнам, зокрема пораненим. Тему продовжить Оксана Ковальчук.
Юрій Весельський з дитинства мріяв стати десантником. На його рішення, ймовірно, вплинуло те, що батько є військовим і два рази перебував у складі миротворчих сил у гарячих точках світу. Тож рік тому Юрко підписав контракт і теж пішов служити туди ж, куди й тато, у дев'яносто п'яту окрему аеромобільну бригаду. Його зарахували на посаду водія-механіка Б Т Р. сьомого квітня на своє двадцятиріччя Юрій Весельський вже був на сході країни і брав участь в антитерористичній операції. Важкі наслідки принесли йому та його родині події двадцять другого червня у селищі Долина між Ізюмом і Слов'янськом.
Коли вони чекали транспорт, щоб конвоювати танк, на них було скоєно напад з метою відбиття цього танка. Юра їхав у колоні перший, в першому Б Т Р. Весь удар прийняв на себе.
Незважаючи на складне поранення, Юрій Весельський не лише відвів бойову машину з лінії вогню, а й врятував життя свого екіпажу. За це отримав особисто від президента орден за мужність третього ступеню, від спілки афганців орден «Слава і честь» та від вищого військового командування медаль за взірцеву військову службу. Зараз Юрій Весельський перебуває на лікуванні в італійській клініці Катінаре, про що подбали небайдужі волонтери української діаспори. Нині дуже важливо зберегти і максимально відновити ліву ногу. Лише тоді можна буде дбати про протезування правої.
Вдячні вже всім тим людям, які небайдужі, відгукнулися на нашу біду.
Тато підтримує сина в Італії, тому що мама за станом здоров'я після перенесеної операції на серці не змогла летіти. Разом із нею на Юрка вдома з надією на швидке одужання чекають його братик і сестричка.
Я дуже хочу, щоб мій брат Юра виздоровів, і я хочу, щоб війна на сході закінчилася. Я хочу, щоб Юра став на ноги і, і щоб приїхав додому.
Сподівається, що і їх внесок та їхні молитви допоможуть Юрію Весельському встати на ноги і колектив Житомирського навчально-виховного комплексу номер шістдесят п'ять. Його представниця Наталія Захарчук передала кошти мамі Юрка, своїй колезі, яка працює вихователем у дитсадку номер сорок чотири.
І ось саме ці кошти, ми сподіваємось, хоча б трішечки підтримують сім'ю Юри. І не тільки наші кошти, а наші молитви, наші сподівання, наша віра поставлять цього молодого хлопця на ноги, відбудеться якесь чудо.
Тож такі акти милосердя, можливо, спонукають і інших робити добрі справи.
На черзі патріотичний проєкт обласного телебачення «Єдина країна». Пропонуємо черговий відгук.
Дуже б хотілося, щоб Україна, всі, кожен мешканець України був дійсно патріотичною людиною. Я працюю в першому училищі, і ми провели зі студентами акцію по збору допомоги, благодійної допомоги дітям, які постраждали в зоні АТО, батьки яких перебувають у військових гарячих точках. Ми зібрали допомогу для військових, матеріальну допомогу. Це зі студентської стипендії, це було, звісно, не дуже легко, але все-таки ми її зібрали. І ми провели флешмоб, відкритий флешмоб «Ні війні», який було показано студентами нашого учбового закладу на сцені нашого учбового закладу, в якому закликалося, що все-таки воювати не треба і треба мирно вирішити цей весь конфлікт. Україна – маленька дитина. Ми не так давно стали незалежними, і саме пік нашої молодості, тому дуже б хотілося, щоб Україна була відкритою, Україна була вільною, Україна була незалежною і Україна була сильною, зібраною і єдиною.
І ще про деякі резонансні моменти. В Україні триває Ленінопад. Вчора пам'ятник Леніну знесли у Кривому Розі. До Верховної Ради України балотуються триста два нинішні нардепи, тобто майже три чверті парламенту. На шість депутатських мандатів у нашій області претендують сто два кандидати. Найбільше в Малинському окрузі – тридцять два, у Житомирі – двадцять два, а найменше у Бердичівському та Новоград-Волинському округах по десять. А на посаду міського голови Малина претендують дев'ять кандидатів. І ще про вибори. Обласне телебачення продовжує приймати заявки політичних партій і кандидатів у народні депутати на розміщення агітації. Просимо завчасно робити заявки на агітаційні виступи на нашому каналі. Звертаємо увагу, що ефірний час на двадцять третє і двадцять четверте жовтня уже майже розкуплений. Це був спеціальний випуск новин про особливі події. Як і всі попередні, він буде розміщений сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. З вами була Інна Літовченко. Я всім бажаю приємного і позитивного дня. Вдалих вам вихідних. Бережіть себе. До зустрічі у прямих ефірах.